Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні у нас розвиток зв'язного мовлення. Складемо з вами розповідь за кадрами фільму. Ось і все, дзвенить дзвінок, в гості йде до нас урок. Сядьте зручно, усміхніться і в екран ви подивіться. Поєднайте розсипані слова і прочитайте прислів'я. Отже, тут утворилася книжка «Маленьке віконце», а через нього видно увесь світ. Наступне прислів'я. Так, тут було книги читати, багато знати. Молодці. Зараз відкрийте зошити. Запишемо каліграфічну хвилинку. Пропускаємо два робочих рядочки. Записуємо число, класна робота. Попрацюємо сьогодні над написанням великої маленької букви F. Запишемо склади фі, іл, л, м'який знак М і слово фільм. Зараз пропоную вам поставити відео на паузу та виконати звуковий аналіз цього слова. Давайте перевіримо. Ф – м'який приголосний, тому що і пом'якшує, І буде голосний, Л – м'який приголосний, тому що м'який знак пом'якшує, м'який знак звука немає, М – твердий приголосний. Отже, слово фільм має 5 букв, 4 звука і 1 склад. Гаджик побував у бібліотеці і зняв фільм. Розгляньте його кадри та дайте відповідь на подані запитання. Отже, куди прийшли діти? Що вони побачили? Хто був із дітьми? Придумайте ім'я хлопчикові. Я, наприклад, придумала Сашко. Яку книжку розглядає хлопчик? Далі придумайте ім'я дівчинці. Я придумала Наталка. Яку книжку вибрала дівчинка? Придумайте кличку кішці. Нехай буде Мурчик. Яка книжка приваблює кішку?
Розкажіть, де ви берете книжки для читання? Які книжки вам подобаються найбільше? Поцікавтеся, які книжки люблять читати твої близькі та рідні. Де вони їх беруть? Давайте прочитаємо слова, які можна використати в своїй розповіді. Діти, бібліотека, книжки, кіт, полиця, динозавр. Велика, цікаві, улюблені, розумний, допитливий, чудова. Прийшли, розглядають, зацікавила, читає, вибрала, приваблює. А зараз, дітки, трошки відпочинемо.
Кроком руш ту-ту-ту-ту-ту-ту, кроком руш ту-ту-ту-ту-ту-ту, кроком руш ту-ту-ту-ту-ту-ту, кроком руш. Плескай так ла-ла-ла-ла-ла-ла, плескай так ла-ла-ла-ла-ла-ла, плескай так ла-ла-ла-ла-ла-ла, плескай так. Повернись, пу-пу-пу-пу-пу-пу, повернись, пу-пу-пу-пу-пу-пу, повернись, пу-пу-пу-пу-пу-пу, повернись. Руки вверх, помахай, па-па-па-па-па-па, помахай, па-па-па-па-па-па, помахай. Побоксуй, бу-бу-бу-бу-бу-бу, намотай, та-та-та-та-та-тай, намотай, та-та-та-та-та-тай, намотай. Поскачи, чи-чи-чи-чи-чи-чи, і кругом, мом-мом-мом-мом-мом, і кругом, мом-мом-мом-мом-мом, і кругом. На одній чу-чу-чу-чу-чу-чу, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох. Потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй. Повтори ля-ля-ля-ля-ля-ля, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись.
Ну що ж, дітки, ви, будь ласка, поміркуйте уважно та складіть усну розповідь за кадрами фільму. Використовуйте слова з попереднього завдання.
А тепер, дітки, запишіть свою розповідь в зошит, розпочніть із заголовка. Я, наприклад, склала таку. Діти в бібліотеці. Діти прийшли до бібліотеки. Там вони побачили на полицях багато книжок. З дітьми був їх улюблений кіт. Сашко зацікавився книжкою про динозаврів. Наталка вибрала книжку «Країна чудес». Кота Мурчика привабила книжка про рибок. Давайте зараз прочитаємо з вами народну мудрість про книгу. Книга – твій дім, без неї як без рук. З книгою жити, з добром дружити. Книга для розуму, що теплий дощик для посівів. Золото добувай із землі, а знання з книг. Книга вчить, як на світі жить. Книга – ключ до знань. Отже, діти, шануйте, поважайте, любіть книжки, читайте та будьте розумними. Домашнє завдання. Намалюйте олівцями, фарбами чи фломастерами ілюстрацію до своєї улюбленої книжки. Придумайте назву малюнкові і запишіть. Дякую, діти, за урок, за увагу, за терпіння. Оберіть відповідну цеглинку своєму настрою. До побачення!